Спалені або розграбовані будинки місцевих, російська техніка в городах та сміття повсюди, де жили окупанти. Це залишили по собі росіяни, коли втекли із сіл на північній Київщині. Козаровичі, Димер, Демидів, Іванків знову під контролем української армії. Про тижні окупації, які люди провели в жаху та тортурах із боку росіян, розкаже наша Юлія Кирієнко.
Сьогодні Козаровичі наші.
Ще напередодні тут була гаряча лінія фронту, тепер майорить український стяг.
Слава Україні!
Про жорсткі бої тут свідчить не лише дотла спалені садиби, а й рештки ворожих ракет. Ось це хвостовик від точки У, яку запустили з Білорусі, до кордону, з якої тут сотню кілометрів. Частина ракети приземлилась просто посеред вузенької вулиці, будинки на якій дивом вціліли. Бомбили росіяни й авіацією, а надто коли звідси відходили їхні війська.
Щодня з тієї сторони вилітав гвинтокрил, він прикривав відхід їхніх колон, які дуже поспішно покидали територію.
Та нині все тихо, а чутки, що у село зайшла українська армія, швидко рознеслись серед місцевих, які потроху почали виходити на зустріч.
Ми дякуємо за те, що вони прийшли і визволили нас від цих загарбників, діток наших.
Ця родина від обстрілів втікла зі столиці на околиці, але війна наздогнала їх і тут.
Страшно було, ви знаєте, ніколи не, не знав, да, не знав, що, що, що тебе чекає ту чи іншу секунду.
Бої йшли весь час.
Армійці йдуть вулицями села, а під ногами тріщать осколки від мін, навколо розкидані нерозірвані снаряди.
Ось це Б М П по нам працювало, їхнє, звідси від'їжджало. І це ПТУР. Скоріш за все, не спрацьований.
А на поріг подекуди пошкоджених будинків виходять люди, які, здається, очам не вірять, що перед ними нарешті українська армія.
Це вже свої чи хто?
Та коли чують українську мову, кидаються обіймати солдатів і не стримують сліз.
Що ви раді, що тут українці?
Вот.
Дай Бог здоров'я. Це буде Україна.
Виживаємо зараз як, як можемо. Так, що буде? Виключайте.
Вы не представляете, как мы рады, что вы пришли. Это что вам сказать?
Тут окопалися росіяни.
Просто серед домівок цивільних облаштували собі табір. Блокпост, там далі купаніри, в яких тримали техніку. Ось тут на подвір'ї здетонував КАМАЗ з їхнім Б К. Там, де жили, все перетворили на сміттєзвалище.
З хат місцевих окупанти тягли все, що бачили. Навіть пральні машини й плити намагалися забрати із собою. Що не змогли вкрасти, просто розстрілювали. Як ось цю легкову машину, яку вороги ще й промаркували так само, як і свою техніку. Як обкрадають домівки сусідів, люди бачили із вікон. Та вийти боялися, бо щодня не дораховувались односельців.
Людей забирали прямо з села. Вон тут пареньок Ще батько його приїде. Його як забрали, ще і наші вже прийшли у Димер, а його до сих пор немає.
Тиждень у полоні росіян пробув і Анатолій. Він міцно стискає у руках кілька скибок хліба, які принесли армійці. Каже, не їв хліба дуже давно.
Я їздив, допомагав людям хліб, знаєте, все остальне, приїхали чотири машини. Думав про жінку, тому що вона кричала, що не забирайте. Мене забрали просто ні за що.
Забрали мобільний телефон, потім били. Запідозрили, що допомагає українській армії. Чоловік радіє, що повернувся додому живий.
Посадили в машину, привезли сюди, роз- розв'язали, руки зав'язані, глаза і пішов.
Загарбаних у полоні людей з Козаровичів та сусідніх сіл росіяни тримали на підприємстві по виробництву вікон у сусідньому Димері. Тепер їх там немає, кажуть місцеві. І припускають, російські війська могли їх забрати з собою як прикриття, аби збройні сили не розстрілювали колону техніки, які втікали в бік Білорусі. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.